Відкритий чемпіонат міста Суми з футзалу серед ветеранів у віковій групі сорок років і старше фінішував у неділю.
Інтрига до останнього туру е, між командами Барса та е, футбольний клуб «Україна». Інтрига також є і за третє місце. Багато, три, майже три команди претендують на звання бронзового призера.
У першому матчі ігрового дня зустрілись команди, які претендували на золото. Україна з Токарів на одне очко випереджала сумську «Барсу» у турнірній таблиці, тож їй достатньо було не програти. У той же час «Барсі», аби посісти перше місце, потрібно було лише перемагати суперника. Україна двічі виходила вперед по ходу зустрічі, Барса двічі відігравалась. Фінальний свисток зафіксував нічию два два, яка принесла чемпіонство українцям. Барса завершила турнір зі сріблом. Відразу дві команди «Оріон» з Засуївки та «Азарт дві тисячі сім» з Сум перед фінальним туром мали по п'ятнадцять очок. Обидві перемогли в останньому турі. «Оріон» з рахунком чотири два паритет, «Азарт» з рахунком три два Нижньосироватську Деметру. В особистих зустрічах у команд був паритет, але у «Оріона» краща різниця забитих пропущених. Вона і принесла команді «Оріон» бронзу сезону. Нижче у підсумковій турнірній таблиці розташувались «Азарт дві тисячі сім», Деметра, Паритет та Вережанець з Верхньої Сироватки. Після завершення турніру було відзначені кращі гравці у складі кожної команди, кращі гравці в різних номінаціях, а також переможець та призери турніру. Олександр Качанов, Суспільне, Новини Суми.